Так, дільниці всі закрилися вчасно, порахуємо голоси. Ну, пройшли, день пройшов так, в принципі, як завжди. Не було чогось такого. В окружну виборчу комісію скарг не поступало, таких серйозних, які дійсно могли б повпливати на результати виборів. Близько трьох тисяч спостерігачів зареєструвалося в нашому окрузі.
Представники громадської організації «Опора» наголошували на тому, що в деяких дільницях були порушення, тобто люди голосували без паспортів. Це офіційно є вже?
Ні, я зв'язувалася з тими дільницями, на які вони казали. Так, там були інциденти, коли намагалися проголосувати, але їх повернули. І все, самого голосування без паспорту не відбулося.
Саме на ранковому засіданні і відкриття дільниць відбулося згідно процедури, передбачено як законом, жодних зауважень і претензій до цього немає. Натомість, коли вже відкрились дільниці і виборці почали йти голосувати, то найпоширенішим порушенням або в деяких моментах було вчинено, в деяких не було вчинено, те, що видавали виборцям, надавали виборцям можливість проголосувати без пред'явлення відповідного документу, це паспорту. Багато людей за цього повернулися і пішли додому, принесли паспорт, так, але частина людей все ж таки відмовилася голосувати, коли їх відправили.